Доброго дня, друзі! Ви на каналі я і мій Юрко. Юрко, як завжди, асистент, а я завжди гребуся.
Доброго дня.
У нас сьогодні така пильна робота пересаджувати саджанці. Покажемо, як ми пересаджуємо. То в нас хурма. Юрко в мене вміє щепити, вже прощеплена, гарна. І зараз ми мусимо пересадити їх, оцю хурму, хурму в такі баклажки з водички. Ми їх збирали, ми їх маємо багато. Набираю землю і копаємо зараз. Хурм...
Деяка хурма в нас прийнялася. Це була окуліровка. Це є сорт Ай сто п'ятнадцять. Тут є сорт Соснівська. Ну, там по ходу будемо дивитися, які ще є сорти. Бачу, що є Ен шістдесят три А. Ну що, приступаємо.
Пересаджувати будемо баклажки, а дуже довгу кореневу систему, правда, має хурма.
Там ми покажемо, як будемо копати.
Баклажки треба буде робити двоповерхові. Збираю порожні такі, що що в них нема. Яся, прийшов самий головний помічник, перевернув камеру. Помічник, скажи щось. Скажи щось, помічник. Весь буде в болоті, зараз треба буде його мити. <laughs> Помічник. То горіх, який в нас сам засіявся.
Занизько. Тут шийка.
Так. Ну, справу зробили.
То теж забере.
Набирати землю.
Можеш набирати?
Ту землю набирати можна, так?
Так.
Трошки роз... Пом'якшую. Щоб вона була сипуча. Яся, відійди. Яся. І знову персона. <laughs> Яся. На тобі лопату, купай. Що ти сидиш, дивишся просто, га?
Ні, то ж треба буде.
Корінь присипати.
Я би взагалі не радив зараз насипати. Тільки трошки на дно і все.
Ну, давай тоді. Яся, йди до мене. Йди до мене. Тут сидіти. Тут. Дати тобі дощечку. Чи коврик? Га? Що? Так, Яся, все, перестала. Підійшла. Це то реально.
Так. Дай мені лопатку. Так. Ну, маєш.
Корінець.
Так, так ставиш і садиш. Отаку викопали хурму. Соснівська. Така вона є коренева, пішла на бік. Так виглядає. Корінь чорний, гарний, стрижневий. Соснівська.
Яса.
Пересаджуємо в баклажки. Добре. Отак. Так, слідуюча хурма. Ось така гарна коренева. Ай сто п'ятнадцять.
Це назва.
Так. Черенки для щеплення я брав пана Василя Микитася. Ложимо тут. І отакий у нас є горішок, дичка. Будемо щепити їх кочерженком. Корінь гарний.
Дуже незручно насипати землю.
На того викинув.
Яся, не заважай мені, добре?
Ось такий у нас є сорт ще. Ай сто п'ятнадцять. То є місце щеплення. Підщепі вже є, напевно, три роки. А в прошлому році вона була щеплена весною. Тобто рахується, що саджанцю, саджанцю є рік. Ось така коренева. Ось такі виглядають кореневі. То є дичка, не прийнялася. Будемо ще раз щепити. Але мушу пересаджувати, бо звільняє місце. Тут і школки тут не буде. Ось такий у нас є тут хрущик. Пожирає нам корені хурми. Ось такий він. Так, ми дійшли до кінця ряду. В яму закидали перегнивші доски. І вперлися ось такий горішок у нас є. Він є щеплений. Грецький горіх. В цьому місці він є щеплений. То є сорт Кочерженко. Тут ще в нас лишилася шкілка така. І от що в нас вийшло. Це деревце мало два пагони і нащеплено два сорти. Ен шістдесят три А і Ай сто п'ятнадцять. Так вони виглядають. Там їхній початок.
Цікаво, чи вони потім не розчихнуться. То в нас горішки підщеплення. На другий рік можна буде щепити. Деякі в тому році, може, і підуть вже. Товщина десь п'ять міліметрів. Той був щеплений в прошлому році. Не пішов. Дуже тяжко дається щеплення горіхів. Але потихеньку йде. Так воно є. Ще в нас є, чекають свого часу, персики, посіяні з косточок і вже нащеплені окуліровкою. А тут є окуліровка в цьому місці. Ну, і чи я добре наставив? Ну, так дам. Отак. І тут є окуліровка. В цьому місці є окуліровка. Майже при самій землі. Оце зверху будемо обрізати. В цьому місці є окуліровка, не знаю, чи вона пішла. Отак. А та, напевно, піде. Червоненька. Де вона є? А тут. Ви були на каналі Я і мій Юрко. Дякуємо вам за перегляди. Кому сподобалось, ставте вподобайки і підписуйтесь на канал. Приємного перегляду. Ось це дерево. Так воно виглядає. То є квіткові бруньки. Називається азиміна. Знаю, чи добре видно. Отак. Тут більші бруньки.
В прошлому році вже мало плоди. І надіюсь, що в тому будуть.